У Венесуелі почалися протести проти результатів голосування, за якими Ніколаса Мадуро визнали переобраним президентом. Протестувальники ходили центральними та урядовими кварталами міста та вигукували «Геть Мадуро». Поліцейські та військові перекрили вулиці навколо президентського палацу та почали стріляти у мітингарів гумовими кулями та гранатами зі сльозогінним газом, пише Associated Press. Відомо про щонайменше одного загиблого і десятки затриманих. Міністр оборони країни Володимир Падріно Лопес повідомив, що вогнепальні поранення у щонайменше двадцяти трьох військових. За інформацією Центральної виборчої комісії, Мадуро отримав понад половину голосів виборців. Його опонент, кандидат від опозиції ультраправий Едмундо Гонсалес та лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо під час протестів заявили, що отримали результати голосування, які показують, що Гонсалес має більше голосів, ніж Мадуро – сімдесят три відсотки підтримки.
Я хочу сказати всьому венесуельському народу з повною відповідальністю, що ми змусимо поважати волю, висловлену вчора вашими голосами. Це єдиний шлях до миру. Ми маємо в руках підрахунки, які демонструють нашу категоричну та математично безповоротну перемогу.
Hemos sido testigos.
Ультраправі реалізували цей план. Вони кричали про фальсифікації за п'ятнадцять днів до виборів. Вони не підписали угоду про визнання результатів виборів. Ми стали свідками насильницьких подій.
Міністр закордонних справ Перу назвав вибори шахрайськими намірами уряду Венесуели. Деякі країни американського континенту, зокрема США, а також низка країн Є С, теж не визнали ці вибори. Мадуро є президентом Венесуели уже одинадцять років. Попередні вибори супроводжувалися численними протестами опозиції.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Мадуро визнаний Національною асамблеєю Венесуели та більшістю держав, включно з Україною, нелегітимним. Також Мадуро підтримав російську агресію в Україні та написав, що Ел Ен Ер та Де Ен Ер створені для того, щоб захищати народ Донбасу від українських радикалів.